Наш ефір триває. У Великій Британії та Сполучених Штатах заговорили про те, що якщо у разі аварії на Запорізькій АЕС радіація забруднить країни НАТО, це можна тлумачити як напад Росії на країни Альянсу. Британський депутат Тобіас Еллвуд зазначив, це буде порушенням 5-ї статті статуту безпекового блоку. Його підтримав американський колега, член Палати представників Адам Кінзінгер. Будь-який витік уб'є людей у країнах НАТО – це автоматичне включення статті номер 5.
І долучаємо до ефіру Єгора Чернєва, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, от бачите, не завжди заяви і комунікація з такими представниками поважних організацій світових, як ООН, наприклад, або ж МАГАТЕ, вражають, да, гарячі голови в Кремлі. А от реакція НАТО, на вашу думку, підштовхне до певних роздумів росіян?
Росіяни, на жаль, розуміють виключно силу, мову сили, скажімо так. І я дуже сумніваюся, що якісь застереження чи якийсь м'який підхід до Російської Федерації, він, власне, буде робочим. Тому що просто вимагати від них, щоб вони полишили атомну електростанцію або відійшли, зробили демілітаризовану зону, я думаю, що це не буде мати якогось результату. Але якщо посиляться, наприклад, санкції, або країни нададуть Україні ще більше зброї, якою ми можемо демілітаризувати Російську Федерацію на власних територіях окупованих, ось це, я думаю, що буде якраз таки найкращим важелем щодо прийняття рішень, в тому числі і по атомній електростанції.
Єгоре, але ж українська сторона неодноразово заявляла, що ми в бік навіть не те, щоб по станції, але навіть в той бік не стріляємо, не цілимо, тому в цьому то й проблема, що ми не можемо у відповідь значить, обстрілювати росіян, тому що вони розташовані на території станції. А в який спосіб їх звідти вибити тоді?
Абсолютно вірно. Я ж не кажу, що саме в бік станції. Я кажу, що зараз, наприклад, отримавши хаймарси або протирадіолокаційні ракети, як 88-ї «Харми», ми можемо досягати їхніх і ППО, і їхніх складів, які з одного боку, ми їх зменшуємо їхню боєздатність, а з іншого боку фактично змушуємо їх відступати, тому що нема чого стояти біля атомної енергостанції, чи в Херсоні, чи в будь-якому іншому окупованому місті, якщо в тебе немає просто боєкомплекту, в тебе немає палива, в тебе немає там їжі і так далі. Тобто ми зараз руйнуємо логістичні ланцюжки, які просто будуть змушені через це відступати Російська Федерація. І в деяких місцях нам вже це вдається. Я сподіваюся, що нам додадуть іще більш далекобійну зброю, ті самі ракети «Атакамс», які зможуть ось цей радіус дії збільшити не на 90 кілометрів, як зараз, і тому склади російські вони вже відтягають від лінії зіткнення на 80 плюс кілометрів, а й на майже 300 кілометрів. Ось про це я кажу. Не про удари по Енергодару чи там близько нього. Звісно, що ми це не робитимемо і не робимо.
Пане Єгоре, цього року на Кримській платформі представництво НАТО буде дещо вищим, буде сам генсек НАТО Єнс Столтенберг. А якщо минулого року був заступник його Мірча Джоане, то тепер буде сам Столтенберг. Отже, що ми можемо почути від нього, які будуть заяви? Зокрема, би дуже хотілося, щоб Україна прийняла чергову порцію, наприклад, допомоги в якості зброї від НАТО, але поки що тішимося лишень допомогою від держави, яка належить до Альянсу, допомогою Сполучених Штатів.
Ну, насправді, участь пана Столтенберга це вже сигнал і для Російської Федерації, і, в принципі, сигнал від Заходу для України про те, що і Крим має бути деокупованим як фінальна така перемога в цій війні. Це така, знаєте, такий сигнал з боку і країн НАТО, і колективного Заходу, що вони нас підтримують, і що і зараз, в принципі, якщо ми на минулій платформі говорили про те, що Крим має бути деокуповано виключно дипломатичним шляхом, то зараз ми розглядаємо будь-які шляхи, і в тому числі і військовий шлях. Чому ми не отримуємо від НАТО як від Альянсу зброю? Ну, тому що там рішення такого рівня приймається консенсусом, тобто маємо отримати 30 так від всіх членів НАТО, а ми знаємо, що деякі члени, наприклад, як Угорщина, вони, звісно, що ніколи такого не скажуть. Саме тому було запропоновано і створено такий формат, як Рамштайн, такий формат, як Копенгаген. І ось в таких форматах ми отримуємо зброю від країн-членів альянсів на двосторонньому, на багатосторонньому рівні діалогу.
Дякуємо вам. Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.